Василь Іванович.
Василь Іванович, Копійка Василь Іванович.
Копійка Василь Іванович, інвалід першої групи Великої Отечественної війни, партизан юний. Голова колгоспу тридцять п'ять років проробив до бою покоління головою колгоспу.
Що таке для вас війна?
Ну що таке, це не тільки для мене, для всіх це горе, це нещастя, це трагедія для всього, для всіх. Якщо порахувати те, що на Вінниччині було спалено, тільки яких сімнадцять сіл було спалено.
Не настроївся, Володь?
І як люди важко це все переживали, я тільки не пойму, чого це вона називається зараз Друга світова війна, що не вітчизна, ви піднялися і діти, і жінки всі, всі старалися, щоб захищати нашу Україну і створювати краще життя на нашій землі. Так і ми працювали всі. Післявоєнний період дуже важко було працювати, але я працівник сільського господарства, приходилося коровами оце і боронувати, і засівати все, що тільки можна. Так.
Ну, вставайте біля дідушки, я вас сфоткаю.
Так, так.
Тосик, вставай біля.
Вов, давайте, кстати.
Йду, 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 йду.